Радник президента США Пітер Наварро нібито запропонував виключити Канаду із розвідувального альянсу. Ось про це з посиланням на джерела пише сьогодні видання Financial Times. За словами його співрозмовників, йдеться про мережу «П'ять очей», до якої також входять Велика Британія, Австралія та Нова Зеландія. Наварро буцімто називає виключення Канади із п'яти очей посиленням тиску на країну. Поки невідомо, чи підтримав цю ідею Трамп, а рішення поставив під сумнів і колишній стратег Трампа Стів Беннон, назвавши виключення Канади із розвідальянсу контрпродуктивним кроком, який в кінцевому підсумку лише зашкодить Америці. Нагадаємо, що протягом десятиліть «П'ять очей» була і є найважливішою мережею обміну розвідданими у світі між Сполученими Штатами Америки та їхніми партнерами. Далі про чергову агресивну атаку Російської Федерації. Окупанти за допомогою безпілотника атакували цивільний автомобіль на Сумщині. Як повідомив у Фейсбуці депутат Верховної Ради Михайло Ананченко, машина належить голові Хотінської громади Миколі Торянику. Отже, він приїхав на місце оглянути попередні наслідки удару FPV-дроном і заледве встиг вибратися зі своєї автівки, коли по ній прилетів ударний дрон. І 155-та бригада Збройних сил України Анна Київська, яка нещодавно опинилася у центрі гучного скандалу через масове дезертирство, нині виконує завдання на одному із найбільш гарячих відтинків фронту під Покровськом. Як інформує Радіо Свобода, ось таке рішення ухвалило військове командування. Бригада воює переважно на французькій техніці, зокрема на колісних танках. Військові розповіли, що вони уже встигли взяти у полон кількох росіян, а після втечі дезертирів із підрозділів бригада, мовляв, навіть стала міцнішою. Далі поговоримо про високу зустріч на дипломатичному рівні, яка відбулася між представниками Сполучених Штатів Америки та Франції. До слова, цей тиждень буде багатий і на інші подібні зустрічі. Але вже зараз можна говорити про такі тенденції, як розкол між Сполученими Штатами Америки та Європою, який посилюється. Адже бажання Дональда Трампа швидко завершити війну в Україні стало ще одним каменем спотикання між союзниками. Напередодні американські лідери і президент Франції зустрілися у Білому домі. Еммануель Макрон став першим європейським лідером, який відвідав Трампа після його інавгурації. Отже, під час дискусії вони здавалися доброзичливими один до одного, хоча насправді політики зрозуміли, вони мають різкі розбіжності у своїх поглядах.